Христос воскрес! Ну, вітаю вас вже після такої тривалої паузи. Ми мали такі пасхальні канікули невеличкі, і катехізації дорослих у нас не було. Навіть не було катехізації під час Великого посту, тому що кожного дня я старався робити такі міні-міні катехези у е, форматі таких коротеньких відео, які були роздумами на Великий піст, який я брав із е, тих молитов, які на щодень церква ними молиться. Е, Тому вітаю вже всіх вас по Пасці. І сьогодні будемо говорити про таку тему, яка, яка для нас тепер є актуальна, бо ми живемо тепер в періоді пасхальному. То будемо сьогодні говорити на нову тему, яка звучить так. Чи справді Ісус воскрес із мертвих? Звісно, що воскрес. <laughs> Ну, добре. Для нас це очевидно, в принципі, як теорема. Тобто це, що не потрібно доводити, але не для всіх. Тому е, е, поглянемо сьогодні на кілька таких теорій, які намагаються якось пояснити це, що Він воскрес, а потім скажемо на кінці то, що ми віруємо. Святий апостол Павло каже так, що якщо Ісус не воскрес із мертвих, то наша віра марна, марна проповідь наша. Тобто Воскресіння Ісуса Христа – це центральна подія, Пасха, новозавітня Пасха, Ісус Христос, який є Пасхою. Тобто все навколо, якщо це не було, то значить все інше просто не має сенсу. Якщо немає Воскресіння, немає надії на життя, немає надії на, на перемогу над смертю, то просто все інше тратить свій сенс. Тому сьогодні трохи поговоримо про Воскресіння. Безперечно, є історичний факт, який полягає в тому, що Ісус помер. Тобто в цьому сумніву немає, що Він справді жив, Він є історичною постаттю, Він помер, його поховали в гробі. Фактом також є те, що після смерті Ісуса його гріб оказався порожнім. Виявилася гробниця порожньою. Різні люди, щоправда, та навіть не лише поодинично люди, але навіть групи людей були очевидцями появи Воскреслого Ісуса, бачили його живим. І навіть після того, ну, вони стали після цього переконаними в тому, що він справді воскрес із мертвих, і вони почали це проголошувати, тобто почали проповідувати про Воскресіння Ісуса з мертвих. Отже, для нас важливих є три факти. Перше – порожній гріб, те, що Ісус з'являвся, і те, що учні вірили в це. Більшість із них життя поклали за цю проповідь Євангелія про Ісуса, Його життя і Воскресіння. І протягом історії уже давно були різні спроби пояснити ці три факти. Навіть у Євангелії ми читаємо, не пам'ятаю точно, хто з євангелистів каже, що і заплатили вони, тобто фарисеї заплатили гроші тим охоронцям, які сторожили гріб, аби вони сказали, що прийшли таємно учні вкрали, і щоб всі повірили ці, в цю теорію. Ми про неї теж сьогодні поговоримо.
Значить, протягом історії були різні способи пояснити ці три факти. Бо є факт, гріб порожній. Є факт, що Ісус жив, помер, а далі невідомо, тіла нема. Факт. Є факт, що учні після Воскресіння перемінилися, що їхнє життя помінялося кардинально, що вони стали твердо переконані, що він живий. І то не один, то не один учень, а їх багато. Тобто, щось відбулося. І було різні способи, вже в історії були різні спроби пояснити, чи він справді воскрес, чи не воскрес. Одні з таких способів є натуралістичні, тобто природні, так? Які природнім шляхом пояснюють, що те, що відбулося, в ньому нічого надзвичайного немає. Це природньо, так є. Тобто є такі натуралістичні теорії, тобто пояснення, які природнім шляхом пояснюють, що пояснюють певні факти, що вони не є чудом. Не мусиш в нього вірити, бо це просто природньо, так? Щось природньо і зрозуміло. Отож, давайте поглянемо на такі чотири основних теорії натуралістичні, тобто такі природні, чотири такі головні, так, найпопулярніші теорії. Перша теорія, котра говорить нам про Воскресіння, це е, пробує пояснити теорію, е, теорія, котра пробує пояснити Воскресіння, е, це теорія змови. Вона звучить так, що згідно цієї точки зору, так, теорії змови, учні інсценували Воскресіння. Тобто вони вкрали тіло Ісуса, а потім збрехали про те, що бачили Ісуса живим, утнувши тим самим найбільший у світі обман усіх часів. Однак ця теорія заперечується нездоланними е, запереченнями. Ця теорія анахронічна, тому що її автори, тобто ті, хто так вважають, вірять цій теорії змови, розглядають ситуацію учнів, бо саме учні є очевидцями, вони про це потім проповідують іншим людям. Вони розглядають ситуацію учнів через дзеркало минулого християнської історії. Тобто вони дивляться з думанням теперішнім у минулий час і пробують хоч якось пояснити, що, що могло відбутися тоді. Тобто виключають цей важливий момент, аби дивитися на тодішні події з точки зору єврея першого століття. Тобто для того, щоб зрозуміти події першого століття, треба почати думати або принаймні розуміти, як думала тодішня людина, бо інакше не зрозумію, що, що сталося, не буду розуміти правдиво того, що відбулося там тоді. У євреїв тоді, в першому столітті, не було розуміння про Месію, котрий буде знівеченим, буде страченим ворогами Ізраїля. Вони так не вважали. Тим більше, що той Месія потім воскресне з мертвих. Тоді так юдеї не думали. Навіть пам'ятаєте, Марта біля гробу, здається, Марта, так? Біля гробу Лазаря, коли Ісус прийшов, і він їй каже, ти віриш у Воскресіння? А вона каже, так, я вірую, що буде Воскресіння всіх мертвих. Тобто на кінці, так?
У юдейському уявленні Воскресіння з мертвих – це така загальна подія, котра буде колись там наприкінці світу, але вона не має відношення до конкретно Месії. Тобто це щось таке, що буде потім, але то, що це стосується якоїсь Месії, то тоді уявлення юдеї такого не мали в тому часі. Тому теорія змови не може пояснити очевидну щирість учнів, наприклад. Ну то, що учні справді були щирими, тому що люди не будуть помирати за то, що не вірують насправді. Так? Апостоли справді щиро вірили в те, що проповідували, і були готові померти за Євангеліє. Ну, власне, тому ця теорія змови, вона не є правдоподібною і зазнає краху. Друга теорія натуралістична, одна з дуже популярних, це теорія уявної смерті. Вона каже так, що Ісус насправді він не помирав. Він прийшов до тями в гробниці, так, очухався е, вже в гробниці, якимось чином втік і зумів потім переконати учнів в тому, що він справді воскрес. Ну, по-перше, з медичної точки зору це неможливо. Чому? Тому що римські кати були дуже професійними вбивцями. Вони б не знімали жертву з Христа ніколи, якщо би точно не переконалися, що помер. Навіть списом бік прокололи Ісусові, так ми про це знаємо. До того ж всього, Ісус зазнав таких сильних тортур його е, бичами, а бичі в тому часі були такі, е, які мали на кінці крючки, тобто виривали куски м'яса, його бичували, поставили йому на голову терновий вінок, тобто він зазнав сильних тортур. І після цих тортур, навіть якщо б його поховали живим, він би там у гробниці помер. По-друге, спостереження за напівмертвою людиною, яка виповзла з могили і відчайдушно потребувала би, ну, перше, що би потребувала, це медичної допомоги. Треба було би пов'язки і так далі. Це, ну, не переконало би його учнів, що він справді воскрес. Ну, бо він би був і далі слабкий, побитий, знівечений. Після Воскресіння ми знаємо, що його, на його тілі лишилися рани від цвяхів. Тепер Томина неділя була, то ми чули, як апостол Тома казав, дай я вкладу. Не повірю, поки не торкнуся пальцем у його рани, так? Але Ісус би потребував медичної допомоги, і він би, це би не переконало учнів, що він воскрес. Якщо б він справді виповз якось із, із тої гробниці і, і втік, прийшов потім побитий, покатований до апостолів, то вони б не повірили. Вони б радше повірили в тому, що він не вмирав, насправді. Але він насправді помирав. Третя теорія – теорія перенесеного тіла. Вона говорить так, що, можливо, Йосиф Ариматейський потім перепоховав Ісуса. Спочатку заради зручності поклав тіло Ісуса в гробницю свою власну, а потім переніс на загальний цвинтар, де ховали всіх злочинців. Ну, щоб звільнити свою гробницю, щоб стало там вільно.
Ну і таким чином, коли прийшли учні у, до гробу, жінки перші, побачили, що справді гріб порожній, і тоді вони збагнули, що може, то все ж таки він воскрес із мертвих. Ну, знову ж таки, нерозуміння тодішньої ситуації, тодішніх законів. Юдейські закони категорично забороняли переносити померлих після поховання. Більше того, загальне кладовище злочинців знаходилося дуже близько біля того місця, де страчували злочинців. Тобто це не була потреба зручності, тому що завжди було поруч те місце, де відразу ж там їх ховали, тих всіх злочинців, яких розпинали на хресті. Тому поховання не було проблемою. Окрім того, як тільки учні би почали проповідувати, що Ісус воскрес із мертвих, ну то Йосиф з Ариматеї прийшов би і сказав би: хлопці, ви говорите якусь нісенітницю, я ж його ховав, а потім я його перепоховав, а ви тут говорите про якесь воскресіння. Але ні. Тому ця теорія теж зазнає краху. Вона не є досконалою. Четверта теорія, крайня з тих всіх найбільш популярних, теорія галюцинацій. Вона дуже популярна тепер. Із розвитком психології як науки дуже багато є таких пояснень, власне, які випливають з цієї теорії, котра каже так, що учні насправді не бачили Ісуса. Їм просто здалося, що Він їм з'являвся, бо вони просто мали галюцинації. Це ж можна пояснити е, медично, так? Людина, котра має галюцинації, то їй може запривиджати, не знаю хто. Так? На цю теорію звернемо увагу, бо це дуже важливо. По-перше, Ісус з'являвся не лише один раз. Ну, привиділося комусь там, знаєте. Ми чуємо, що Він з'являється Марії Магдалині, жінкам, вони кажуть учням, учні не хочуть вірити. Тобто Ісус з'являвся не лише один раз, це перше. Він з'являвся дуже багато разів. Друге, не тільки Він з'являвся в одному місці, Він з'являвся в різних місцях. Тобто це не було якийсь вплив, не знаю, там е, якихось магнітні бурі були, ну, то, знаєте, галюцинації в апостолів. В різних місцях з'являвся учням. З'являвся не лише одній людині, але різним людям, різним особам, навіть цілим групам людей. Апостол Павло каже, що Воскреслого Христа бачили понад п'ятсот людей. Він з'являвся, увага, не лише тим, які його підтримували, тим, які в нього вірили, а він з'являвся також і тим, які в нього не вірили. Яків, Савло з Тарсу.
які боролися проти е, тих нової тої течії християн. Він з'являвся не лише тим, які його підтримували і вірили, і могли собі потім придумати собі, що він воскрес. Ні. Ми у книгах психології не знайдемо нічого подібного явищам воскреслого Ісуса. Тобто, якщо б це було один раз одній людині або кільком людям, але один раз, то можна би було ще якось припустити, що там могли бути якісь галюцинації. Але коли це було протягом сорока днів, різним людям, разом зібраним і кожному поокремо, двом, одному, кільком сотням, в різних місцях, і тим, які його підтримували, тим, які його не підтримували, тим, які в нього не хотіли вірити. Це про що говорить? Про те, що він воскрес, що це не були галюцинації. По-друге, якби учні мали галюцинації реально з воскреслим Ісусом, тобто галюцинації, що Ісус воскрес, то вони б радше повірили в те, що Ісус був перенесений на небеса, а не воскрес із мертвих, що суперечило їхнім єврейським переконанням. Більше того, в стародавньому світі, якщо хтось, коли хтось бачив померлого, то це що було, що це означало? Це було свідченням того, що ця людина е, не жива, вона просто померла і вирушила в потойбічний світ. Тому я бачу її, вона там мені з'являється, але вона точно померла і, і, і пішла в потойбічний світ. Ну, ця теорія навіть не намагається пояснити той факт, що гріб порожній залишився. Тому вона також зазнає краху. Тому що гріб справді порожній, і те, що бачили учні, не були галюцинаціями. Бо вони не лише бачили, вони разом з Ісусом розмовляли, вони разом з Ісусом проводили час, вони разом з Ісусом їли. Він до них торкався, вони його торкалися, Він їх обіймав, Він з ними говорив, і це було тривалий час із багатьма людьми, з різними людьми. І не лише учням і апостолам. Тому теорія галюцинації не є правдоподібною щодо питання, чи воскрес Ісус насправді. Ці основні чотири теорії, які я вам тут перерахував. Теорія змови, теорія уявної смерті, теорія перенесеного тіла, теорія галюцинацій. Є їх більше тих натуралістичних різних пояснень і теорій. Але ці основні, такі найбільш відомі, вони зазнають краху у спробі пояснити історичні факти. Факти того, що Ісус справді воскрес із мертвих, що Він є реальною історичною особою, що Ісус залишив по своїй смерті гріб порожній, що, е, власне, е, з'являвся учням, і то, що е, учні повірили цьому, що Він воскрес.
Ну тоді яка альтернатива цим теоріям? Яка альтернатива? Це те, що дали пояснення очевидці. Дуже важливо би було е, послухати те, що говорять очевидці. Церква у пасхальному періоді тепер в цьому часі знаново починає читати Євангеліє, е, починаємо слухати е, апостолів, починаємо читати книгу Діянь, а книга Діянь нам оповідає якраз із моменту е, Воскресіння Ісуса і далі проповіді апостолів, що вони робили і що, як вони проповідували. Для чого це все? Для того, щоб нам пригадати, що кажуть очевидці. Пояснення, яке дали очевидці, що Ісус справді воскрес із мертвих, на відміну від цих чотирьох найбільш відомих натуралістичних теорій та й інших різних таких, може навіть безглуздих пояснень, вони в собі поєднують всі ті три факти. Факт порожнього гробу, факт появи Ісуса, якого бачили, і факт того, що учні твердо вірили, що Він живий. І про це проповідували, навчали, і життя своє за це поклали. Ці три важливі факти. Ця, ця, е, це пояснення, яке дали очевидці, воно всі ці три речі поєднує докупи. Дає відповідь. Так? Пов'язує докупи порожню гробницю, появу Ісуса живого та готовність учнів померти за свою віру у Воскреслого. Таке пояснення, звичайно, яке дали очевидці, а воно говорить про те, що Ісус воскрес. Ну, він був мертвий реально і, і реально воскрес. Таке пояснення, на відміну від натуралістичних пояснень, які намагаються пояснити все, що все існує просто природнім шляхом і просто так, ну, природньо так було і нема там ніякого чуда, воно, це пояснення, яке дали очевидці, тобто апостоли, потребує надприродної дії Бога. Потребує віри в чудо. Тобто, якщо б це справді так було, і це, це правда, що говорили учні, це не була брехня, тоді я, це, я, я маю це повірити. Тоді це факт. Ну, але якщо можливо, що Бог існує, то, можливо, і дива можуть бути. Чому не може бути? Якщо Бог зумів з нічого створити весь світ, то для нього воскресити Ісуса, вийти з гробу – це абсолютно не проблема. Це проблема для нас, людей, які обмежені. Тому таке пояснення, тобто пояснення, яке дали очевидці, ті люди, котрі бачили Воскреслого, не можна відкидати. Тому що воно, може, не є натуралістичним і вимагає віри в це, що справді так відбулося, і ми цьому свідки, так як проповідували апостоли. Але таке пояснення не можемо відкидати, бо воно, власне, дає відповідь і пояснює всі ці три важливі факти, з яких ми почали. Порожній гріб, появи Ісуса і тверде переконання апостолів, котрі вірили, що Він реально воскрес, ми його бачили. Апостол Петро починає своє послання, кажучи, те, що очі наші бачили, те, що ми на власні вуха чули, те, чого руки наші торкалися, те ми вам проповідуємо.
Досвід. Кожен з тих апостолів, котрі життя поклали за Ісуса і за ту проповідь, котру проповідували, що Ісус воскрес із мертвих, вони твердо вірили, що Він воскрес. Вони його бачили живим воскреслим. І тому вони про це свідчили і проповідували. А Ісус направду воскрес. Тому ми в пасхальному періоді кажемо, воістину воскрес. Ну, бо Ісус насправді воскрес. І це, і це факт. Тому бажаю всім нам, аби, аби ми в цьому періоді, коли святкуємо Пасху, щоб ми справді досвідчили кожен, так як і апостоли, досвідчили воскреслого Ісуса у своєму житті і справді на, на особистому досвіді, не користуючися з тих натуралістичних пояснень або якихось способів якось пояснити ті факти про Воскресіння Ісуса, але щоб ми особисто переконалися на своєму життєвому досвіді, що Він реально воскрес із мертвих.